Привіт, друзі! Мені тут щось таке прийшло із Temu. Буде маленька розпаковка. Чохли. Два штучки. Якщо що, ми вже розпаковували, міряли. Дуже класні. Це на телефон для сестри. Далі, що тут ще таке красивеньке? Це для бейбі. Ой, такі миленькі. Така шапуля. І щоб заматувати дитинку, скажімо так. Далі така коробочка, трошки пом'ята прийшла, але я думаю, що всередині там все класно. Ось такий годинник. Дуже класна якість на свої гроші. Всі ціни я, напевно, напишу. Ну, мені подобається, але треба вкоротити. Зараз візьму, поміряю. Ну, зацініть. І точку. Прийшли дерев'яні штучки. Я думаю, в кого є дітки, той знає, для чого це. Для фото. Щоб фотографувати дитинку. Тут їх багато. Від одного місяця. І геть різні. Дуже класні, якість гарна. Все.